Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil», шановні пані і панове. Сьогодні у нас підсумки тижня. Ми знову повертаємося до традиційної, усталеної вже попередньо послідовності наших етерів. Щопонеділка у нас буде підсумки тижня, субота, неділя у нас будуть питання-відповіді. В основному це частіше буде, звичайно, субота. Вікенд – це питання-відповіді. І тому я закликаю вас усіх зараз перевірити, чи ви надалі підписані на канал «InfraShkil», чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про надходження наших новинок на канал. Отже, в цьому випуску підіб'ємо підсумки саміту НАТО, говоримо про ефективність чи відсутність такої ефективності щодо започаткування процесу створення суду над воєнними злочинцями, суду над Путіним. Поспілкуємося про саміт Ради Європи, чи будуть працювати європейські санкції, чи зможе Угорщина задусити ініціативи європейців щодо зупинення зростання російської економіки під час війни. Поспілкуємося про Азербайджан, тому що ситуація між Росією і Азербайджаном напружується. Це цікаво, але деталі ми проговоримо пізніше. Литва, Латвія, Естонія, Польща, Фінляндія заміновують Росію. Трамп уклав нову угоду «Мир в обмін на копалини». Сталося це в Африці, і що би спіткало Україну у випадку, коли б Європа не стала на заваді трампівським бажанням. Ми багато уваги приділили самітові НАТО в Гаазі. Чому? Кілька навіть передач, три. Можете подивитись, посилання буде на них в цьому відео. Чому аж так багато? Тому що це був справді віховий, я би сказав, ключовий саміт щодо перебування України в НАТО і Європейському Союзі, зокрема. Чому? Тому що момент вибраний був для проведення саміту найкращий з одного боку для того, щоб продемонструвати цілісність Європи на тлі викликів, які роблять європейському континентові агресивні, авторитарні, тоталітарні режими, як то Росія передовсім, Китай, Іран і Північна Корея, тобто це якби союзники Росії, і їхній заохочувач Трамп, тому що Трамп не хоче в жодному випадку позбутися цих диктатур. З яких причин ми це будемо обговорювати окремо, обов'язково до цього повернемося. Але тут важливим є те, що всі країни НАТО без винятку, тут треба віддати належне, визначили, що Росія є головним ворогом НАТО. Європейський дует, я би сказав так, єсівсько-натівський європейський дует дає підстави Україні вірити у те, що стан речей в Європі влагоджується. Висихає болото сумнівів щодо можливості Росії впливати на неї дипломатично, вірити в те, що Росія сама по собі кудись вирулить і це не буде загрожувати Європі, що війна сама по собі вигасне і якось вийдуть на перемирні умови. Хоча, з іншого боку, тут які перемирні умови, якщо Україна досі не оголосила війну Росії, а Росія, відповідно, не оголосила війну Україні. Це так, дві спецоперації. Не це важливо. Важливо те, що Зараз НАТО чітко артикулювало, що пролунала оця головна теза у другому пункті головного резюмуючого документу саміту, те, що Росія є ворогом НАТО, що головною загрозою для НАТО є саме Росія. І друге, такий це вже економічний аспект, триваліший, стратегічніший з іншого боку, це те, що з тих 5%, до котрих мають дорости усі національні економіки європейської частини НАТО плюс Канада, мусять бути ураховані в них, в тих 5% допомога України. Причому в обох, і в тих, які складають 1,5% на розвиток так званої стратегічної безпеки, і врешті 3,5%, які забезпечують строго воєнний розвиток Європейського Союзу. Тут я хочу наголошувати на тому, що це мова йде про Європейський Союз, тому що Брюссель діє в тандемі. Брюссель натівський, Брюссель єсівський тут діяли саме в Гаазі, було продемонстровано цей тандемна дія, цей властиво європейський дует, він дає всі підстави вважати, що ситуація для України склалася максимально добре. Максимально добре. Могло бути краще, але за тих обставин, які є, краще бути вже не могло. Тому можна ствердити, що Гаагський саміт був віховий, ми про це говорили, але я хочу це закріпити, цю тезу, саме у підсумках тижня. Це головна подія за важливістю, за її подальшим впливом на розвиток подій. Ми будемо завжди пригадувати, що було до Гаагського саміту НАТО і що було після. Як Європа реагувала на ті виклики, які кидала їй Росія, і як вона, врешті-решт, відреагувала саме в Гаазі. Тобто 5% – це для України успіх матеріальний, внесення в другий пункт резолюції саміту НАТО, що Росія є головним, я би сказав, практично єдиним ворогом для НАТО, це моральний. І ці обидві перемоги, вони будуть давати результат в подальшому для України. Щодо початку створення суду, трибуналу над Путіним, те, що так добре і якісно промувалося, в принципі, я вважаю, це моральна частина. Матеріально за собою цей суд не потягне практично інших наслідків, ніж можливе притягнення колись в далекій захмарній перспективі Путіна до відповідальності. Але для того, щоб це сталося, необхідно збіг тисячі причин в одну. Бачите, це дуже мало ймовірно, але тим не менше, без таких кроків очікування співпадіння цих тисячі причин немає сенсу. Це як з тим же ж лотерейним квитком. Треба просити Бога про гроші тільки тоді, коли ти вже купив той лотерейний квиток, у якому ти можеш виграти певні кошти. Ось це така сама ситуація, така сама картина. Вірити, що це перемога, ні, але те, що це подія однозначно тижневої вартості, їй я не буду приділяти спеціально окремих матеріалів, але я вважаю, що заакцентувати подію вартує, тому що такі події формують ще один дуже важливий концепт для України в Європі – послідовність дій. І одним з таких віхових і дуже важливих аспектів і знаків змін є те, що почався процес формування трибуналу над Путіним.
І я вважаю, що саме так треба окреслювати початок створення ось цього Європейського суду. Наступна подія важлива і дуже актуальна для України – це засідання Європейської Ради. Воно пройшло не так помітно, хоча багато хто звернув на це увагу. Мовляв, ситуація із кластерами, відкриттям, закриттям. До речі, ну треба пояснити, можливо, кілька слів, що таке кластери і чому засідала Європейська Рада. Європейська Рада засідала через те, що Україна завершила процес підготовки першого кроку розгляду тих справ, які Україна взяла на себе відповідальність здійснити. Україна здійснила, і це треба проконтролювати. Саме Європейська Рада мала, яка обіймає усіх членів Європейського Союзу, мала почати процес контролю виконання Україною взятих на себе зобов'язань. Це так і кожне зобов'язання виділено в окремий кластер. Ну, це давня така мова українська, ну, але, на превеликий жаль, українська мова зараз не так активно революціонізує, як українські збройні сили. Колись і це трапиться, колись Україна також долучиться до формування власних термінів. Може, колись таке трапиться. В те, що кластери будуть зараховані Україні, я вірю однозначно. Чому? Тому що, попри те, що було заблоковано розгляд цих кластерів Угорщиною, це було очікувано, передбачувано, ніхто не сумнівався, що Угорщина це зробить, тому що Орбан, прем'єр-міністр нинішній Орбан, вірний друг і обслуговувач кремлівських інтересів, вірний друг Путіна, він започаткував таку антиукраїнську істерію у себе в Угорщині, пов'язану з тим, що коли Україна прийде до Європейського Союзу, то всім тим підприємцям, які задіяні в найпотужнішому в Європі агросекторі, буде дуже кепсько. Ну, бо, бачите, польські аграрії не завадили угорським аграріям, французькі ні, іспанські також ні, а ось, власне, українські завадять, і тому на сторожі, перебуваючи інтересів Угорщини, буде робити усе Орбан для того, щоб не допустити Україну до Європейського Союзу. Він навіть провів такий фейковий референдум з цього приводу. Ну, фейковий, тому що що таке фейковий? Це не сфальшований. Ні, ні, це не вкрадені голоси, не накидані в урни. Це означає просто те, що явка була там настільки мізерною, що цей референдум не можна брати до уваги як той, який репрезентує позицію усіх угорців. Але тим не менше, готова була Європейська Рада, яка засідала останніми днями в Брюсселі, до того, що буде заблоковано. Як вирішили розв'язати це питання? Урсула фон дер Ляєн у своєму виступі просто пояснила, що ми, тобто Європейська Рада, беремо до уваги, що Україна виконала ті зобов'язання, яке на себе взяла, але ми не можемо розпочати офіційний процес через блокування Угорщини, офіційний процес контролю. Ми почнемо цей процес неофіційно, тобто національні парламенти, національні структури будуть досліджувати крок за кроком кожну дію, яка Україна вчинила на шляху до того, щоб були зараховані ці от кластери. Це буде робитися неофіційно. Але як тільки в Угорщині пройдуть вибори, вірять і я, і європейські парламентарі, Головна вірить очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, що ці вибори покладуть край блокуванню Угорщиною початку процесу вступу України до Європейського Союзу. Тому ця штука також закінчилася для України позитивно. Та Європейська Рада прийняла рішення про неофіційне відкриття процедури вивчення кластерів. Тобто, в перекладі на нормальну мову, перший крок до вступу України в ЄС зроблено. Зараховано його поки що, на превеликий жаль, через протидію Угорщини. Неофіційно. Але за рік часу все може змінитися, і я впевнений, що зміниться саме на користь України. Абсолютно паралельно разом з цим про європейський пакет санкцій, заветований Угорщиною і Словаччиною, що також було очікувано. Я про це розповідав, ми про це дискутували, спілкувалися з багатьма колегами і друзями. Що тут важливо для розуміння? Важливо те, що ніхто із тих, хто пропонував 18-й пакет санкцій, не розраховував, що його не заблокує Угорщина і Словаччина. І коли Укрправда пише про те, що ні, тут є ще одна дуже велика, дуже важлива, дуже таємна країна, яка також проти цього 18-го пакету санкцій. Ну і вони мають джерела з цього приводу, і якісь там дипломати спеціально на вухо про це розповідають. Я не бачу підстав вірити, що це є інформація, до котрої вартує прислухатися. Можливо, хтось щось комусь і казав, і, можливо, той, хто щось комусь казав, має якісь дипломатичні ранги і проходить інколи повз ті кабінети, в котрих засідають серйозні і поважні персони, але тим не менше. Ну просто, коли ми візьмемо звичайну логіку, всі знають, що буде заблоковано. Ну і що? Хто ще може тут сумніватися в тому, що можуть виникнути якісь розмови про те, що ще хтось там проти того, щоб пройшов цей 18-й пакет санкцій. Але знов-таки, чому були тоді зроблені такі зусилля достатньо серйозні щодо 18-го пакету санкцій? Для того, щоб примусити початися дискусії, про котру вже давно ведеться кулуарно серйозна розмова про те, щоб діяти проти Росії не за допомогою санкцій, хоча це простіше, але простіше з одного боку, простіше в виконанні, але складніше у тому, щоб запровадити, прийняти ці санкції. Тому підуть іншим шляхом видавлювання російського, наприклад, газу із Європейського Союзу. 1 січня 27 року вже ніякого російського газу не має бути у Європейському Союзі. І от, властиво розуміючи, що буде Угорщина блокувати цей 18-й пакет санкцій з тим, щоб було знято з розгляду ситуацію щодо видавлення російського газу з Європи іншим шляхом. Бо це не буде шлях санкцій. Просто приймається більшість у Європейському парламенті, більшість країн голосує, які має складати, тобто це більшість членів Європейського Союзу, які складають понад 50% населення Європейського Союзу, вони голосують, приймають відповідне це рішення, вже всі попередні розмови проведені, і голоси на це є і в Європейському парламенті, і серед країн членів Європейського Союзу. Всі голоси є, все узгоджено. І для того, щоб поставити перед Угорщиною таку звичайну вилку, ви або зараз голосуєте, і ми пізніше будемо розглядати можливість прийняття чи не прийняття, або ні, ми все одно будемо розглядати той пакет економічних санкцій, який буде задіяно проти Росії без урахування можливості їх заветувати Угорщини і Словаччини. Зрозуміло. Все. Тобто Угорщина погоджується, голосує 18-й пакет, і тоді все одно може бути проголосований половиною Європейського Союзу, простою більшістю, пакет санкцій, які будуть застосовані проти російського спочатку газу, а потім і нафти. Тому тут в дуже незручній ситуації опинився Орбан. Тому всі ці інформації про те, що ще якась країна також підтримувала Угорщину, Словаччину, не мають права мати місце. Шкода, що українські медіа поширюють подібну дурницю. Ще й такі авторитетні видання. Щодо Азербайджану, тут непроста ситуація. Тут не просто стан речей, який є помітний на перший погляд. Так, протистояння між азербайджанською діаспорою і Росією, воно завжди було. Зараз повальні арешти в Єкатеринбурзі призвели до того, що Азербайджан повів себе так, як він повів. Тобто прийшли правоохоронці в російський супутник, який віщає на території Азербайджану, всі заходи російські, які мали мати місце в Азербайджані, на тлі того, що двоє братів були вбиті під час цих от заходів проти азербайджанської діаспори саме в Єкатеринбурзі. Важливо те, що посипалися потоці новин на азербайджанському національному, тобто державному, читаю, телебаченні про те, що Росія імперія, що Росія зрівнює з землею, знищує українські міста, українських громадян, дітей вивозить в Росію. Тобто це імперія, Путін на останньому диханні змушений залучати меншини, тобто в даній ситуації, які мешкають на території Росії, це меншина азербайджанська, для того, щоб змушувати їх іти воювати проти України в тій війні імперській, яку розв'язала Росія. Наступна інформація властиво про те, що змова проти Пашиняна є профінансована Москвою, московськими олігархами, що Росія контролює вірменську православну церкву і що у випадку, коли повстання це відбудеться, коли Пашинян буде усунутий від влади, то вибори в Вірменії вже будуть не потрібні, це буде абсолютна частина Російської Федерації. Це смілива заява, але ця заява пролунала на національному телебаченні. І про це, властиво, ми будемо мати окрему передачу не далі, ніж завтра. Швидше за все, ну, можливо, в середу, але найближчими днями я присвячу цьому окрему передачу, бо це важливо. Там є ще історія про те, що Азербайджан підписав контракт про купівлю китайських літаків, протистояння між Туреччиною і Китаєм, між Азербайджаном, Китаєм і Росією за контроль Центральної Азії. Це дуже цікава тема, ми до неї повернемося найближчим часом. Завтра, післязавтра. Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія і Польща вийшли вже, як і обіцяли, як і почали процедуру з Оттавської конвенції. Оттавська конвенція передбачала невикористання мін, їх можна називати там по класифікації, став вбило, і тобто це міни, які вбивають без участі оператора, невибірково і так далі. Це було прийнято в Оттаві, було прийнято з тих причин, що це негуманна міна і дуже тяжко їх розміновувати, ці міни, тому що вони не ідентифікуються звичайними пристроями, просто треба переорювати землю і так далі. Тобто це причина на те, щоб відмовитися від цих мін були. Україна, на превеликий жаль, також відмовилася і знищила десятки мільйонів цих мін, які би зараз дуже знадобилися. І добре, що Україна також почала вихід з Оттавської конвенції. Зеленський підписав рішення РНБО про це. Правда, ще для цього потрібно голосування парламенту, але я не сумніваюсь жодної секунди, що це голосування буде позитивним. Отже, кордон між Росією і країнами півночі, включно з Польщею, буде заміновано. І причому ж не забуваємо, що кордон з Білоруссю в першу чергу буде заміновано також. Кордон з Кенігсбергом буде заміновано Польщею і Литвою також. Загалом про Литву я хотів би ще окремо говорити і про участь її в цій конвенції в окремій передачі, тому що дуже багато накопичилося інформації про цю чудесну і близьку для мене країну. Замінування кордону – це колосальна небезпека для Росії у тому, що об'єдналися ці країни практично в єдиний кулак протиставлення російській агресії. Це, по-першому, завжди небезпечно, по-другому, це буде працювати в випадку, коли будуть зроблені спільні кроки. А спільні кроки вже зроблено. Спільний вихід з Оттавської конвенції – раз, спільне мінування кордону – два. І замінування кордону навколо Кенігсбергу – це дуже болюча тема буде для Росії, тому що головне використання Кенігсбергу Росії полягає в тому, щоб загрожувати Німеччині, бо десантування з Кенігсбергу до Німеччини дуже короткий шлях. Це дуже чутлива точка для створення небезпеки в цьому регіоні. І плюс Сувальський коридор, і таке інше. Тобто дуже серйозну проблему починають розв'язувати спільно ті країни, які є головними країнами атаки Росії. Це важлива подія. Це подія, яка малопомітно пройшла в інформаційному просторі не тільки України, але й Європи. І загалом про це дуже мало хто каже. З багатьох причин. Ну, тому що це негуманно, тому що це так дуже сильно підсмерджує вже початком Третьої світової війни. І тому цій події, яка насправді має колосальне значення, майже не приділили увагу. Ми будемо до цієї теми повертатися обов'язково на тлі подій в Литві. Там дуже цікаві події відбулися, і ближчим часом ми до цього повернемося. Трамп уклав нову угоду про надра. А тепер вже він уклав цю угоду із Демократичною Республікою Конго і Руандою. Це країни, які розташовані на півдні Африки. Вони були у тривалому конфлікті між собою. Дуже цікавий процес там відбувся. В четвер ми будемо говорити про це спеціально. Це дуже важлива тема з тим, щоб продемонструвати, що сталося. Трамп Тут він, так само як і з Україною, вирішив залучити себе, тобто Америку, для замирення ситуації, бо війна точилася не між Руандою і Демократичною Республікою Конго, а повстанцями, яких підтримувала Руанда, і тими силами, проти котрих ці повстанці вели бойові дії. Ну, це старий затягнутий конфлікт між Тутсі і Пхуту. Детальніше, я ж кажу, ми будемо про це спілкуватися у четвер, але зараз я тільки хочу наголосити, що тут дуже важливим є аспект, про котрий ми властиво і будемо говорити в четвер, що тут Сполучені Штати були сам на сам з двома країнами. Ані Африканський Союз, який він підтримав, все добре, але він не має жодного мінімального впливу на те, щоб забезпечити дотримання цього перемир'я між двома країнами. Ані будь-яка інша структура, чи там ООН якийсь, ні-ні. Тут Сполучені Штати будуть єдиним гарантом дотримання виконання умов перемир'я. Чому Україні повезло? Тому що в Україні гарантами дотримання перемир'я, якщо воно коли-небудь трапиться найближчим часом, точно не буде підставою цього перемир'я угода про копалини, і точно не Сполучені Штати будуть гарантами перемир'я, а європейська частина НАТО або європейська частина НАТО і ЄС, або НАТО без Сполучених Штатів плюс Японія, плюс, звичайно, все ЄС, плюс Японія, плюс Австралія і Нова Зеландія. Отже, це цікавий момент, який важливий для розуміння того, що могло би відбутися з Україною. Але не відбулося завдяки тому, що єдність і сила Європи перестала бути джерелом сумнівів. Єдність Європи стала гарантом того, що Україна ніколи не лишиться сам на сам ні зі Сполученими Штатами, ні з Росією. Ми будемо, звичайно, слідкувати за подіями, які розгортаються і в Африці, і в Європі, і в решті світу. Будемо завжди контролювати залежність цих подій щодо вигоди України з цього, які перспективи вони дають Україні, як Україна може цим скористатися, яким чином діяти Україні, врешті-решт, як допомогти зробити правильний вибір Україні в тих чи інших міжнародних переплетіннях безпекових і економічних. Ми будемо слідкувати за цим, а вас я попрошу прослідкувати, шановні глядачі мої, чи підписані ви на канал InfraShkil. Зараз подивіться, якщо підписані, дякую, якщо ні, підпишіться і обов'язково проконтролюйте, чи поставили ви відмітку на дзвіночкові, щоб одразу отримувати інформацію, як тільки з'явиться нове відео на каналі, одразу про це отримувати інформацію, дивитися, поширювати його, ділитися з друзями, за що я вдячний, звичайно, кожному з вас, хто ставить ці відео у своїх соціальних мережах, з тим, щоб ваші колеги, ваші знайомі, ваші френди, врешті-решт, могли також подивитися це відео, щоб розширювався ареал глядачів нашого каналу. Дякую вам всім за питання. Обов'язково будемо ми мати питання і відповіді цього тижня. Вибачаю, що їх не робив до того, але були технічні Проблеми з тим, щоб це організувати. Зараз все питання влагодилося і все буде гаразд. Цього тижня будуть питання і відповіді. Ще раз закликаю перевірити, чи підписані ви на канал, щоб отримати про це інформацію, подивитися, потім пізніше задати питання. Знов таки щиро вдячний вам за кожне питання, якісне і за різні, за всі побажання. Дякую вам за підтримку побажаннями, добрими словами. Не підведу, буду працювати наполегливо, аналізувати ті події, які пройшли боком в українських медіях або були потрактовані не так якісно, як би я хотів, наприклад. Дякую всім за вподобайки, дякую всім за спонсорство. Це важливо не тільки з матеріального боку, оскільки з морального, бо якщо людина витрачає кошти, щоб підтримати цей канал, це означає, що він для цієї людини щось таке важить. Дякую за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!